Вітаю, друзі! Доброго ранку, студія «Це Країна Он-лайн». Триває наш козацький тиждень, і сьогодні нарешті ми вирішили поїздити верхи, так би мовити, оновити мої навички вершника. Коня мені вже підібрали, залишається лише послухати про техніку безпеки. Вітаю, доброго ранку. Ну, одразу перше питання, наскільки це складно і чи це театр, чи це дійсно козацька джигітовка?
Це дійсно елементи козацької джигітовки, які використовувались в боях, які неодноразово рятували козакам життя. І це зараз є як театр. Ми зробили це дійство більш театралізованим і тепер демонструємо людям.
Наскільки багато треба приділяти часу виховання саме коня?
Саме коня, це залежить від самого коня, бо коні як люди, в них, в них різні характери, різні, різна поведінка, і для кожного коня це окремо.
Які елементи найскладніші, які ви виконували сьогодні? Ну, особисто для вас.
Най, найскладніше це елементи товчкові від землі.
Можете показати, що це означає?
Так, дійсно.
Можете показати якісь базові елементи?
Так, дійсно, дишло, притримай коня. Є такий елемент, як перехід в шию. Тобто козак пересаджувався і міг спокійно стріляти у ворога, якщо його переслідували.
Чи можна спробувати? Не знаю, наскільки це для мене буде простий елемент. Перекинути ногу. Можна?
Можете спробувати?
Ну, другий елемент в мене точно не вийде. А ось перший. Нормально. Не важко йому?
Ні.
Тобто викидаю ногу раз.
Переносити, обережно, щоб не зачепилися. І тепер переносити ногу сюди. Оп. Ось тако. Спину рівно. І ведете вогонь.
Гей!
Це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є. До наступних включень.